Ранку.
До кого?
То хто тут голова суду? Давайте до голови суду.
Просто дивіться, у нас е, суд працює з дев'ятої години.
Ну, у мене просто є інша інформація. Тут в тих, в тихо мали були провести засідання.
Ну добре, ви тоді пройдіть, а ви зачекайте, бо у нас з восьмої години. Якщо ви уточните, тоді, будь ласка, я можу пояснити.
Ні, мені, мені треба пройти.
Він поміч... він поміч...
Я, я...
він мій помічник і.
Хорошо, проходьте.
А ви що?
Ви зачекайте тоді, зараз уточню.
Доброго ранку. А не підскажете, де тут? Де, де тут хто у вас старший, хто главний суддя у вас?
Хрещатик сорок два.
А тут? А хлопців, всіх, що затримали, хто буде судити сьогодні?
Я нічого не скажу. Хрещатик сорок два А, вся інформація там. Хрещатик сорок два А.
Доброго ранку. А не підскажете нам, тут мають судити затриманих російських? Не підскажете де?
На другому поверсі, другий зал. Але їх сьогодні ж не буде.
А чому?
Буде лише адвокат, бо саме який прокурорів розглядає.
Їх доставляти не будуть? А присутнім можна буде?
Можна буде.
А журналістів можна?
Я всі можна.
То там не пропускають.
Невідомо. А скажіть, будь ласка, ви звідки взагалі?
Я народний депутат Мельничук Сергій Петрович.
Ага, я зрозуміла.
Есть минские договоренности, и согласно минским договоренностям мы за то, чтобы, чтобы был обмен.
Обмен. Абсолютно верно.
Так, будь ласка, не потрібно вести ні будь-які переговори у залі судового засідання.
Полностью вас поддерживаю. Послухайте, у нас немає на даний час судового засідання, воно не відкрите, тому ми спілкуємося спокійно з громадянином України.
Будь ласка, спілкуйтеся за суд.
Я спілкуюся, тим більше з народним депутатом.
Спілкуйтеся за межами, суддя вже в залі.
Запускают? Да.
Так, сідайте. Вільні слухачі, але не можете порушувати правила у судовому засіданні.
Трошки вперед подвиньте.
Дивіться, справа в тому, що ви ж можете проводити відеозйомку лише після того в судовому засіданні, як суд надасть про це дозвіл.
Ні, е, згідно з закону, який підписав президент України про відкрите судочинство, я маю право знімати на портативні пристрої без дозволу суду.
Стаття двадцять сьома. Угу. Коли? О, від якого числа?
Вбійте в гуглі, загугліть, у мене пам'ять плохая.
Погано.
Отлично. Я вам говорю, двадцать седьмая У П К. Почитайте.
Нет никакой двадцать седьмой У П К, есть, э, есть распоряджение подписано.
Послушайте, есть двадцать седьмая У П К. Я с вами не буду спорить, вы просто возьмите и прочтите.
Не, ну при чем тут это, если вы что, против воли нашего президента?
Нет, я не против. Я, я, про, я за соблюдение нормы П К. Ну, исполняй.
Ну а як же закон про відкрите судочинство, він що, не працює?
Є, є суд, е, не до мене питання.
Ніякого дозволу я брати ні в кого не буду. Тому що я маю право на портативні пристрої знімати без дозволу.
Зрозуміло.
Ваша честь, я буквально вчора, це вже, знаєте, мені більше напоминають базар, ну, і, ну до чого це все клопотання і оці всі, ця вся преса на даному засіданні сьогоднішньому, я не зрозумію просто. Вы меня снимаете
Другого відділу першого управління досудового розслідування Головного управління С Б У двадцять сьомий, доручення на проведення слідчих дій двадцять восьмий.
Меня лично снимаете.